Слава Богу, брати та сестри. Мабуть, кожній людині властиво досліджувати якісь речі, які відбуваються в нашому житті, для того, щоб якось запобігти в майбутньому, щоб щось подібне відбувалося. І ці дослідження, знаєте, вони можуть звершуватись суто, коли людина посвячена Богу. Зараз мова йде про віруючих людей. У невіруючих вони біжать до психологів, вони якимось чином намагаються науково вирішувати це питання, а віруючі, вони мусять бігти до Бога. Але як бігти до Бога, про якого ти не знаєш, як варто було б знати? Бо Бог, він не в букві. А Бог в чому? В дусі. Буква вбиває, дух животворить. Господь робить ці справи, і ми, коли досліджуємо своє життя, я думаю, у кожного з нас бували такі моменти, коли ми намагалися поставити для себе якийсь діагноз такий, да? Господи, в якому я стані, чому це відбувається, чому я став магнітом для неприємностей, куди не піду, все валиться, нічого не відбувається. І знаєте, при тому мене дуже дивує, коли людина, вона дійсно бажає розібратися, але не маючи досвіду, не маючи посвяти, не маючи розуміння в тому, що може робити Господь, вона шукає для себе якогось прихистку. Але, на жаль, вона не шукає його в церкві, вона не шукає його в молитві на колінах. Вона намагається зрозуміти просто плотським своїм розумом, як ми сьогодні чули, що відбувається. І таке відчуття, знаєте, людина хоче заснути, а потім просто прокинутися, а вже все в житті алілуя. Щоб хтось це виконав, щоб хтось це зробив. Але ми, знаєте, ми хоча і віруючі, але в казочки або в баячки ми не віримо. Ми не віримо в це. Нам треба певний шлях, по якому ми йдемо. І він не досліджується на кшталт, як хтось, я сяду, подумаю, якусь книжку прочитаю розумну. Сьогодні дуже багато книжок з'явилося, і всі раді, ту книжку почитай, ту книжку почитай. Раджу, почитайте Біблію. Чуєте? Почитайте Біблію, переживіть те, що переживали апостоли. Там є всі відповіді на наші запитання. Якщо ми навіть якісь недолуги, у Бога є все необхідне для нашого побожного життя. Не розкішного, а побожного життя. Якщо Господь побачить твоє смиріння і дасть тобі більше, ніж комусь, Він, звісно, знає, що ти не будеш ставити себе більше за когось, бо в тебе є там машина, хата або бізнес, або ще щось. Бо то побожна людина. І цю людину благословляє Бог. Про Іова читали?
Бог дав, Бог взяв, нехай Господнє ім'я буде благословенно. Він навіть на мить не засумнівався в того, що Бог може так забрати. Я тобі дав, ти покористувався, я в тебе забираю це. Але зверніть увагу, як закінчується життя Іова. Алілуя, слава нашому Богу. Бажаєте собі такого? А що ви до сьогодні втрачали? Але знали Бога, шукали Бога, відчували Його присутність. Приготуйтеся, що ви будете мати набагато більше, ніж ви втратили. Я читаю Боже Слово, записано в книгі пророка Єремії. Це буде 49 розділ, 31 вірш. «Уставайте, рушайте проти самовпевненого народу, що живе безпечно. Слово Господнє, що не має ні дверей, ані засувів, що живе відлюдно». Халдейською мовою прочитаю, можливо, буде зрозуміліше. «Вставайте, выступайте против народа мирного, живущего беспечно, говорит Господь. Ни дверей, ни запоров нет у него, живут поодиночке». Ухватили трошки думку, да? Мирний народ. Він живе якось так, знаєте, з кабака в кабак, з кабака в кабак, вибачайте за вислов, але так є. Людина, яка не водиться тим, що Божим, вона навіть не розуміє, що таке смиріння. Не розуміє. І Бог каже, піднімайся проти цього народу, який живе в своїй такій мнимій безпеці, говорить Господь. Немає ні дверей, ні запорів. Живуть поодиноко. Тобто самотньо. Моя хата з краю, я нічого не знаю. Друже, як ти сам, коли в тебе навіть дверей нема вдома? Що ти можеш зробити? Давайте ми про це розсудимо духовно. Що то за двері мають бути? Що то за засови мають бути? Що за відчуття має бути у людини, яка геть просто зганьбилася в тому, що мені не цікаво, що відбувається в церкві, навіть не знаю, що там. В мене є свої справи, в мене треба дуже багато часу на те чи інше. Господь каже, я піднімаю той нарід, який прийде проти цього, який в своєму мирі живе. Мир. Господи, невже ти таке робиш? Невже ти таке можеш вчинити? Для чого? А Господь це робить для того, щоб цей народ нарешті збагнув, що є Бог. І без нього ми нічого не варті. Книга пророка Ісаї, 47 розділ, 8 вірш.
Знову ж халдейською прочитаю, бо українською сам не можу зрозуміти. Но ныне выслушай это изнеможенное, живущее беспечно, говорящее в сердце своем: я и другой подобной мне нет, не буду сидеть вдовою и не буду знать потери детей. Но внезапно в один день придет к тебе то и другое, потери детей и вдовство в полной мере придут они на тебя, несмотря на множество чародейств их и на великую силу волшебства их. Тут якось так Господь каже про свій народ, яке волшебство? Що це, що там взагалі відбувається? Коли ми молитви читаємо або цитуємо Давида, якісь псалми, а це виглядає, начебто ми такі заклинання, знаєте, виконуємо в духовний світ. Як оберіг, як амулет якийсь. Я сказав так, як колись Давид молився. І що? Богу не треба, як Давид, йому треба, як ти. Що ти розумієш, що ти досліджуєш в своєму житті. І якщо ти такий, знаєте, як написано, изнеженный и живущий беспечно и говорящий в сердце своем. Ми сьогодні на денній молитві так про це трошки розсуджували. Знаєте, я вже так з часом досліджуючи, що відбувається, як зростає церква, або як мала би зростати церква. І я помітив, знаєте, як тільки люди перестають перебувати в молитовному стані, перестають сповнюватися Духом Святим, в нашу країну приходять жорстокі випробування. Потім якось так знову навернулися, горять, все, молитви, Слово Боже, істина, про розваги ніхто не думає. А потім якось вони знов стають в такий стан. Що це за відчуття людини, віруючої, яка думає, як ось ми тільки що прочитали? Що спонукує людину просто занурюватися в такі речі, які не тільки сенсу не мають, а роблять дуже багато шкоди. Виявляється, наступає такий час, коли байдужість стає вагоміше, ніж дієвість в Христі Ісусі. Байдужість, мені все одно. Мені все одно, я навчився, в мене є їжа, в мене є хата, в мене є що одіти. Нащо мені про що ще міркувати? Є оголошення, треба порізати бутерброди, а там хтось буде. А там хтось прийде. Та звичайно, прийдуть. Але знаєте, що, на жаль, роблять одні і ті самі. Одні і ті самі. Слухайте, ну повно людей. Чому одні і ті самі? На молитви одні ті самі, там одні й ті самі, на складах одні й ті самі, евангелізація одні й ті самі. А де інші?
Дивіться, як Господь дивиться на Содом і Гомору. Я шукатиму там праведних, я не буду знищувати праведника з беззаконником, я буду шукати. 10 не знайшов. 10 не знайшов. Дійсно, там були ті, які пильнували, ті, які не здалися, не пішли за беззаконнями цього світу. Але їх, на жаль, виявилося дуже мало. А ще гірше, знаєте, коли ті, які пильнують, потім думають, та що я буду пильнувати? Вони не пильнують, я не буду пильнувати. І пішли. Але як Господь дивиться на всі ці речі, і що Він бажає донести до нас у цей вечір? Ісаї 32:10. Еще несколько дней сверх года, и ужаснетесь, беспечные. Ибо не будет обирания винограда, и время жатвы не настанет. Содрогнитесь, беспечные, ужаснитесь, беспечные, сбросьте одежды, обнажитесь и припояшьте чресла. Будут бить себя в грудь о прекрасных полях виноградной лозе плодовитой. На земле народа моего. Там почнеться просто біда. Ви мусите це збагнути. Це не просто примушення. А ну давайте, давайте, давайте. Я багато раз чув, як брати заохочували, давайте будемо молитися, давайте. Ну давайте, то давайте, але хтось щось не дає. Щось воно не сповнюється Духом Святим. А виявляється, давайте отак миттєво не вийде. Або ми думаємо, коли ми там суми засурмлять, от я тоді стану, костюмчика вдіну і почну молитися. Почнеш. Але олії не вистачає. І світильник твій почне гаснути. Він не буде осяювати тобі шлях. Ти не ввійдеш туди, куди мусив би війти, куди міркував війти, мріяв війти. Очікував, нібито очікував. Бо були такі, які казали, не напрягайся. Не треба, Христос за тебе все поробить. Та я згрішив, та нічого він тобі гріхи простив. То ти ж раз покаявся, покаявся. Ну то все. Господь знає твоє ім'я, Він записав в небесах все, ти вже назавжди там. І люди перестають пильнувати, перестають шукати, перестають усвідомлювати, що ситуація може вийти з-під контролю, а Господь саме на вірних своїх бажає спертися. Бо коли ми єдині в молитві, коли ми сповнені Духом Святим, приходить перемога. Хворі одужають, немічні стають сильними, мертві воскресають. Слава нашому Богу. Знаєте, я сьогодні знову став дідом.
І, ну, можливо, така звичайна подія, ну що там, діти народжують дітей, стають дідами. Мої батьки вже тричі, прадідусь, прабабуся, і батьків ще живих маю. Дякую Господу, дякую Господу. Але знаєте, є одна річ. Мої діти 15 років не мали дітей. От внучка перша народилася, от 15 років через пару тижнів буде. І 15 років не було дітей. І вже і так, і так, і лікарі, і все, і є можливість заплатити. Але ніхто нічого не може зробити. Але знаєте, я пам'ятаю день, коли я запитав у Бога, чому. І Бог мені відповів, Він мені дав відкриття. І потім та молитва, знаєте, через місяць дочка дзвонить, каже, в мене буде дитина. Алілуя. Я ніяк не можу збагнути, знаєте, от того всього, що Господь робить в нашому житті. Але Він знає, як зробити нас найщасливішими людьми на землі. Слава нашому Богу. Він працює з нашою душею. Він працює з нашим сумлінням. Він заохочує. Ми не відробимо йому це. О, ти, Господи, мені дав, о, тепер я буду тобі працювати там зранку до ночі цілий тиждень. Я пам'ятаю історію, можливо, ви застали ще в лихі 90-ті, був один такий проповідник відомий, він, до речі, зараз вже покаявся в своїх вченнях. Він каже, моя донька захворіла. Господи, я зберу тобі 330 тисяч доларів. І я віддам тобі ці гроші, а ти зціли мою дитину. Він свідоцтво в церкві розказує. І каже, я пішов служити, я там проповідував, я там вчив, я заробив ці кошти, я прийшов і кинув їх перед алтарем. Господи, зціли мою доньку, ось тобі твої гроші. І Бог зцілив. І люди такі, вау, алілуя, Бог добрий. Ви взагалі усвідомлюєте різницю? Хіба нашому Богу потрібні наші кошти? Чи наше життя? Що для нього важливіше? Як він важить наше життя, нашу душу, або ті гроші, які ми можемо заробити? В такому випадку ми своїми справами не зможемо мати оправдання. Але коли ми щиро, ходячи перед Богом, славимо Його ім'я, налаштовуємося на те, щоб зрозуміти, що Господь робить особисто в моєму житті, ми будемо мати натхнення від Духа Святого і ми будемо мати перемогу. Амінь. Давайте будемо саме таким шляхом рухатися. Нехай вам вистачить тої олії, не вистачить. Шукайте, поки є час, щоб ви бачили ті шляхи. І не казали, а, то треба було олію мати, а ми не зрозуміли. Звичайно, не зрозуміла, бо не мудра ти була діва. Добре, що діва, але не мудра.
Якщо ти думаєш, тобі цього достатньо, не буде цього достатньо. Бог не тільки на це буде дивитися, а Він буде дивитися на твою посвяту. Як ти будеш ревно шукати цю олію, щоб придбати, щоб світильник твій горів, і ти бачив шлях перед собою, який буде вести до Господа. Ми будемо молитися за потреби, з якими ми прийшли сьогодні. Звичайно, подяку від нашої родини, за тих, хто підтримував в цій молитві. Слава Ісусу! Слава Ісусу! День в день, як треба було 40 тижнів, <laughs> алілуя, як в книжках написано. Все чітко. Слава Ісусу! Дякую Богу за те, що Він вірний, відповідає, приходить навіть в той момент, коли люди вже не розраховували. Але Бог, Він має на меті благословити нас. Слава Ісусу! Будь ласка, якщо потреби ще є, заявіть. Так. Будемо молитися за покаяння сина, сестри Світлани і наших рідних, близьких, можливо, кого ви маєте, що вони невіруючі, можливо, жорстокі проти вас, але є можливість довіритися Господу і просто добігти на цьому ристалищі, на який поставив нас Господь, просто до кінця. Не сходьте з дистанції. Чуєте, не сходьте, не дивіться по сторонах, не зневажайте на людей. Вони будуть казати, що хочеш. Але Господь нам дав той шлях, і ми маємо бути на тому шляху. І молимося за служителів, за проповідників, за молитовників, хто служить в нашій помісній церкві. Будь ласка, ще потреби, які є. Да. За духовне зміцнення, Божий захист. Алілуя. Молимося, нам так само потребуємо цього. Да. Молимося за дочок нашої сестри, вони далеко зараз від мами, від країни. І вона хоче, щоб Бог страхом Божим просто спасав її дітей, і щоб вони навернулися щиро до Бога. Хай Бог благословить їх. Будь ласка, ще. За онкохворих ми будемо молитися. Будемо молитися, будемо вірити. У нас є свідчення, нещодавно одна наша сестра, з неї зняли цей діагноз. Алілуя. Молитва віри, друзі. Молитва віри. Слава Ісусу. Будь ласка, ще. Так. За здоров'я. Твоє? А і от у нас дві хворі сестри, я помолимося за них. І, можливо, хтось є ще, хто хотів би доєднатися до цієї молитви. Є хто хворий? Є, да? Добре, трошки є. То ми будемо молитися, ви руки покладете на ваші хворі місця і підете додому здорові, а завтра будете свідчити. Так.
Дякую Богу за життя, за охорону, за всі його благословіння. Дякую за випробування також, які були. І прошу благословення на Завтрашній день, у нас завтра буде подія. Ми будемо разом з церквою мати чудовий такий день подяки, спілкування. Хай Бог благословить і все устроїть. Хай Господь поїде з нами туди в те місце.
Да, наша церква завтра святкуватиме День подяки на виїзді, і пастир просить благословіння і в дорозі, і там, коли будуть святкувати всі, хай Бог благословить, графіки є, бажаючі є. В принципі, у нас все є, все приготували, слава Богу, навіть бутерброди. Будь ласка, ще. Будемо молитися за військових, за полонених, за зниклих безвісти, і за цей список. Він збільшується, 555 людей вже є. І ми щиро продовжуємо молитися за них. Натхненно молимося за них і віримо, що Господь їх збереже. Слава Богу. У нас є одна бригада така штурмова, яку ми підтримуємо нашою домашньою групою. Ось в жовтні буде ровно рік, як ми молимося. Жодного 200-го. Жодного. Якщо були поранення, такі собі. Всі в строю. Всі служать. Ми продовжуємо молитися з вірою і за цих людей. Хай Бог їх благословить і збереже надалі. Будь ласка, ще. Якщо всі потреби, давайте встаємо перед Господом і дякуємо Його за це служіння. І приносимо наші потреби. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти зібрав нас цей вечір. Боже, Ти знову і знову даєш нам можливість радіти в Дусі Святому. Боже, ми дякуємо Тобі за небайдужих, ми дякуємо Тобі за молитовників, ми дякуємо Тобі за служителів, які посвячують свій час, своє життя для того, щоб бути з Твоїм народом. Алілуя! Алілуя, Боже, благослови, благослови всі служіння, які ми маємо в нашій церкві. Благослови, Господь, всіх тих, Господи, які проходять ці випробування і залишаються вірними для Тебе. Вони не мають ропота на Тебе, на те, що відбувається в їх житті. Вони прославляють Тебе, Господь. Вони приходять день за днем, служіння за служінням і дякують Тобі, алілуя. Бо дійсно є Ти добрий і милосердний для нас, Авва Отче. Авва, Отче, святий і праведний Боже, злий Духа Святого більше. Боже, поєднай нас в Дусі Святому, щоб ми були виконавцями Твого Слова. Алілуя! Алілуя, святий і праведний, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса Христа торкайся своїми пронзенними руками до немощі наших друзів, які поклали свої руки на хворі місця. Боже, допоможи. Да, ми хворіємо, Боже, да, ми в плоті живемо, да, ми відчуваємо все, але всю славу віддаємо для Тебе. Алілуя! І не дивлячись на те, що хворі, наші сестри, вони є в служінні. Вони продовжують служити, вони продовжують шукати. Амінь. І вони є свідченням.
Зразком для тих людей, які абсолютно здорові, але, на жаль, їх нема. Боже, в ім'я Ісуса, зціляй, Боже, небайдужих, зціляй ревних, зціляй посвячених, зціляй, Боже, тих, хто чує Твоє Слово, амінь. І в свідчення того, що вони повірили, вони поклали руки на хворі місця, нехай прийде зцілення. Алілуя, Дух Божий. Алілуя, Дух Божий, ми потребуємо Тебе, Господь. Ми молимо, Господь, за цей список військових, Господи. Ми не байдужі до жодного з них, Господи. Ми вже стали рідними, ми ще не знаємо, не бачили один одного, але стали рідними, Господь, в Христі Ісусі. Алілуя, Боже, збережи цих людей, збережи полонених, збережи тих, хто зникли безвісти, Господи. Боже, ми маємо надію на те, що вони живі. Алілуя. Алілуя, ми просто віримо, Господи, що Твоя свята рука, вона збереже їх, знайде їх, Боже, і поверне в країну до рідних і близьких, Боже, щоб ми разом раділи тому, що ми є Твої діти. Алілуя! Алілуя, Дух Божий, в ім'я Ісуса. Боже, нехай ця війна закінчиться. Боже, нехай Твоя благодать виллється. Алілуя, Боже, Ти бачиш, скільки крові сьогодні вопіє від землі. Авва, Отче, амінь, в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, в ім'я Ісуса, Боже, навертай, Господь, тих, хто відступили. Навертай тих, що мають жорстокі серця. Боже, навертай тих, хто сьогодні вже не мають оливи, але вважають себе спасенними, Господи, в ім'я Ісуса. Відверни від сучасних наук цього світу і наверни в Слово Твоє. Амінь. Алілуя. Алілуя. Боже, благослови всі служіння нашої церкви. І те, що завтра буде відбуватися, це святкове служіння, Господи, благослови. Боже, дай нам почути свідчення, живі свідчення, Боже, того, як Ти спасав, як Ти зміцнював, Господи, Боже. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за всі ці молитви, які звершуються перед Твоїм святим лицем. Господи, Ти бачиш і онкохворих, Боже. Але ми бачимо і тих, які зцілюються, Господь. І вже місяць за місяць вже люди одужують. Алілуя, слава Тобі. В нас є ще декілька людей, за яких ми молимося, і вони зараз так само стають краще і краще. І лікарі дивуються. Слава Тобі, Господь, алілуя. Боже, ми продовжуємо стояти в проломі. Ми продовжуємо бути дієвими, Господи, в Твоїй присутності, сповнені Духа Святого, Боже. Я дякую Тобі, як дід, Господи, за онука, якого Ти дарував для нашої родини, Господи. Ми дякуємо, Господь, за всі часи випробування.
Боже, за те, що Ти все ж таки дав можливість підперезати свій розум, Господь, і помолитися Тобі так, Господи, щоб почути від Тебе Слово, алілуя, яке вирішило все, Авва Отче. Благослови, Господь, і надалі, Боже. Нехай в наших родинах народжуються діти, Господь. Нехай церква Господня зростає, Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Нехай вона збагачується святими, і через святих святих нехай стає ще більше. Алілуя. Благослови, Боже, нашу країну, благослови нашу церкву. Тобі подяка нехай буде за все, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.